Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Саньок, і це нове відео на моєму YouTube каналі. І якщо чесно, я навіть не знаю, не придумав, як це відео буде називатись. Можливо, як би виглядали рівні з Geometry Dash в реальному житті. Можливо, якось так. В общем, можливо, да, ви зараз все не до кінця розумієте. Сьогодні ми подивимось, як, наприклад, той самий Stereo Madness виглядав би в реальному житті в обліку людини. Надіюсь, трішки стало зрозуміліше. Сьогодні в нас будуть представлені такі рівні, як Stereo Madness, Jumper, X-Step, Finger Dash та Dash. Але Dash тут нема, тому що я побачив, що в мене на комп'ютері завалялась Geometry Dash 2.1, старіша версія, тому Dash тут немає. Не знаю, чи ви все до кінця зрозуміли чи ні, але давайте хоч для цікавості, якщо чесно, зразу скажу, на комп'ютері я в Geometry Dash грати зовсім не вмію. Це новий аккаунт, як ви можете побачити. Це зовсім новий-новий. Я тут тільки пройшов Stereo Madness, попробував, чи в мене буде виходити, проходити чи ні. На телефоні я добре граю, я там пройшов Dash, Finger Dash і майже всі рівні. А тут, не знаю, давайте подивимось. Ну, з Stereo Madness проблем точно ніяких не буде. Як би я погано на комп'ютері не грав, але все-таки Stereo Madness, господи, забалакаюсь, пройти, звісно, я зможу. Все-таки на телефоні практика була. І я раніше завжди думав, що на комп'ютері завжди в Geometry Dash легше грати, але зараз зрозумів, що для мене особисто ні точно. На телефоні набагато для мене легше. Ну все, Stereo Madness ми пройшли. Думаю, зараз вам стане набагато все зрозуміліше. Спочатку історія, опис Stereo Madness як людина. Ім'я в реальному житті Stereo Madness, ім'я в нього був Макс Матсон. Йому було б 16 років, зовнішність. Яскравий худий хлопець у синій куртці з неоновими кросівками і навушниками. Завжди усміхається, волосся акуратне, але з синім відтінком. Характер найдобріший і найпростіший, любить знайомитися з новачками і першим показує дорогу. Інколи здається занадто простим, але сам він перший крок до великого шляху. Фраза «все тільки починається». І це був тільки що опис Макс Матсона, тобто Stereo Madness. А тепер давайте подивимось на його фото. Мені здається, чи штучний інтелект трошки його не так описував, але добре. Ось так виглядає Stereo Madness, якби він був людиною в реальному житті.
Ну що ж, в принципі, можливо, я його так і уявляв, але чому він такий брудний? Цікаво. Ось так виглядає Stereo Madness. В принципі, прикольно, прикольно. Давайте переміщатися до Джампера. Ну що ж, тепер у нас Джампер. На телефоні я його проходжу з першої спроби, звісно ж. Я пам'ятаю, коли перший раз тільки почав проходити Джампер, і мені здавався він складним. Але зараз, коли дивишся, то зовсім тут складного нічого немає. Ну, на телефоні я буду це часто говорити, тому що для мене на комп'ютері складно. Так, ну поки що реально не складно, поки що навіть на комп'ютері навіть не складно. Вибачте, якщо я буду забалакуватись, тому що рішав проблеми з Майнкрафт серіалом. Хотів почати знімати, але, як завжди, якісь неполадки, тому трішки заморився. Ну от бачите, от що це тільки що за фігня така була? Давайте все-таки я спробую його допройти. Так. Ну от що це за фігня тільки що була? Я розумію, що тикати там не треба, тому що я пам'ятаю цей рівень, але я все одно там тикаю. Ефект комп'ютера. <laughs> Ну да. Це зовсім було нескладно з другої спроби. Тепер Джампер. Як людина. Його ім'я Джей Джампер, 18 років, зовнішність. Спортивний хлопець з жовто-зеленою футболкою, кепка назад, стрибає навіть коли стоїть, дуже рухливий, має кеди з пружинами. Жвавий, гіперактивний, трохи хаотичний, постійно хоче викликати когось на змагання, має купу енергії, але часто надто поспішає. Фраза «Ти не встиг моргнути, а я вже на фініші». Давайте подивимось на його фото. Знову мені здається, що штучний інтелект не так його описував, але добре. Ось так би виглядав Джампер. Чому він цікаво жовтий, але хай, хай. Ну, Джампер, не знаю, ніби навіть і не схожий, ніби дужче, знаєте, це дужче схожий на... Хоча я не знаю, на що це схоже, ну хай це буде Джампер. Другий рівень у нас вийшов такий Джампер, ось так він виглядає. І третій рівень, якщо не помиляюсь, X-Step. Так, ну що ж, X-Step. Отут, я думаю, вже виникнуть у нас проблеми. Хоча, можливо, і ні, я не знаю.
Можливо, і ні, а можливо, і так. Так. Ну, поки що зовсім такий нормально. Вже десь. Боже, дурачок. Боже, скажіть, будь ласка, що ви цього не бачили. Як я тільки що програв? Ну добре, я навіть цього моменту вирізати не буду, ніби я пройшов з першого разу. Ні, ви повинні все бачити так, як воно є. Да, на комп'ютері проблеми, звісно. Ну добре, знаєте, це я X-Step дуже давно проходив, і це була тільки перша спроба, тому можна і пробачити. Може, з другої спроби ми його пройдемо, хоча я в це мало вірю. Десь отут ми минулого разу програли. Да, десь ось отут. Цікаво, як це вийшло. Ну так. X-Step. Ну, 69, ну. Ну все, я десь тут ніби програв. Угу. Угу. Ну, все, я не хочу це проходити. 85%. Повірте. Не вірте. Переходимо кудись туди. Дивитись, в общем, як виглядає X-Step. Так, X-Step, третій рівень. Ім'я X або просто Step. Вік 19 років. Зовнішність. Темно-червоний піджак, чорні рукавички, окуляри з червоними лінзами. Ходить впевнено, з чітким ритмом. Характер хитрий, ритмічний, іноді дратує, бо ставить підніжки. Він наче продвинутий бос, який хоче, щоб ти навчився бути швидшим. Фраза «танцюй за правилами або програєш». Цікаво, цікаво, давайте подивимось на його фото. Мені здається, що штучний інтелект не так його описував, але добре, все-таки тут також підходить X на футболці, синій колір. Чому він цікаво, він написав одне, згенерував зовсім інше. Ну добре, це також підходить, справді такий X-Step. Ну, ось такий чоловічок. Чому і цікаво, вони всі в наушниках, це незрозуміло. І давайте переходити до наступного рівня, це у нас Finger Dash ніби. Цікаво, а є вообще смисл тут якось щось, якщо я X-Step не зміг пройти? Ну добре. Все-таки спробувати треба. Ніби здається, що справді на комп'ютері повинно бути легше, але чомусь в мене це працює не так.
Можливо, щас я такий з першого разу проходжу і просто мастер. Да, з першого разу 35%, добре, попробуємо ще раз. Ну, на телефоні в мене на Finger Dash стоїть десь 600 спроб, 600 попиток чи 700. Досить таки довго я його проходив. А тут так вообще я б не уявляю, як я. Ну чого я тут пригаю? Ну йома. Все, не хочу. Фінгер Даш, людина. Ім'я Даша Фінгер. Це у нас дівчина. Вік 20 років. Зовнішність. Спортивна дівчина з оранжево-чорною зачіскою на кшталт полум'я. Одяг наче для паркуру, з рукавицями в кишені завжди канат. Дивно. Характер. Обожнює приходи і лазити по стінах. У неї завжди є план втечі. Вогняна і рішуча, але любить ризик і драйв. Фраза. Шипи. Не бачу проблем. Цікаво, цікаво, давайте подивимось на фото. Повторюсь, трошки він не так це все описував, але добре. Це справді чимсь навіть так прикольно, схоже якось чимсь змахує, якісь є асоціації з Фінгердешем. Цікаво, прикольно, справді дівчина. Волосся, правда, в неї не на кшталт полум'я, але добре. Цікаво, цікаво. Далі в нас Деш. Деш в мене вже на комп'ютері немає. На версії оцій Geometry Dash 2.1, але я думаю, всі ви знаєте, як він виглядає. Я думаю, всі ви знаєте, як виглядає рівень Dash, навіть не бачу сенсу вставляти сюди цей рівень, як він вообще проходиться відео. Так, Dash, людина. Якщо ти маєш на увазі просто слова Dash або Secret Level, скажи точніше. Не зрозумів. Ну добре. Ім'я Dash Black, вік 25 років, зовнішність. Чорний костюм, шрами, темні очі, завжди біжить, навіть коли говорить. В руках старовинний годинник. Характер дуже швидкий, мовчазний, завжди кудись поспішає. Ніхто не знає, куди він мчить, але кажуть, він бачив усе. Фраза "Я вже запізнився, біжи за мною, якщо зможеш". Цікаво, цікаво, мені навіть цікаво зараз подивитися на фото. Ну тут зовсім не те, що він описував. Прям, ну, сходств 0 із 10. Ну я не знаю, ну Деш добре, зовсім не схожий. Щось під кінець розочарував нас штучний інтелект. Дивно, дивно. Наступного разу треба буде все йому детальніше розписувати. Саньок, ти вже міг навчитися, вже ж в тебе був опит у відео з Geometry Dash і штучний інтелект, треба все точно описувати. Ну що ж, ось таке в нас відео вийшло. На фоні я хочу просто для інтересу пройти, спробувати Clutter Ось таке в нас відео вийшло. З вами був я, Саньок. Пишіть, чи цікава вообще ідея, чи ні. По мені, я такого точно не бачив ніколи на Ютубі. Це прям мільйон процентів. Напишіть, звісно, якщо бачили. Пропонуйте свої ідеї, я обов'язково, я дуже буду радий, якщо ви щось запропонуєте. З вами був я, Саньок. Це Geometry Dash та також був штучний інтелект, який нам помагав. І це зараз я проходжу Clutterfunk, поки що не буду виключати запись, вдруг. Ну все, всім пока-пока.